Кохана, я вдома. Кохана. Кохана? Кохана?
Тисячу гривень через десять хвилин на пірсі. Визвеш копів, і твоїй коханій кінець.
Якщо з неї хоч пилинка впаде, я тебе вб'ю. Тобі гаплик.
Де вона? Спочатку гроші, а потім вона. Інакше я її вб'ю.
Чувак, заспокійся. Ось гроші, я приніс. Лиш не чіпай її, вона для мене все.
Спочатку бабло, а потім кохана. Ха-ха, дурень!
Ні. Кохана, тримайся. Як же я тепер без тебе? Як тепер перевірити пошту чи зайти в контакт? Твої дві з половиною тисячі D P I, твій ніжний скрол. Як я без вас? Як тепер виконати квест на дракона? Як робити хедшоти? Як тримати без тебе мід Зевсом? Я кохаю тебе. Тримайся, кохана.